І хлопчина Самуїл служив Господу перед священником Ілі. А Господнє слово було рідкісне в ті дні, не було докладного видіння. І сталося в той день, коли Ілі ліг спати на своєму місці, і його очі почали ставати важкими, і він не міг бачити. До того, як прийшов час підготовляти Божий світильник, Самуїл спав у храмі, де був Божий ковчег, і Господь закликав: «Самуїле, Самуїле!» А він сказав: «Ось я». І він побіг до Ілі і сказав: «Ось я, оскільки ти кликав мене». А він відповів: «Я тебе не кликав, повертайся і спи». І той повернувся і спав. Та Господь продовжував кликати: «Самуїле, Самуїле!» І він вдруге пішов до Ілі, кажучи: «Ось я, оскільки ти кликав мене». Він знову відповів: «Я тебе не кликав, повертайся і спи». А це сталося раніше, ніж Самуїл пізнав Бога, і йому відкрилося Господнє слово. Господь же продовжував кликати Самуїла втретє, і він устав і пішов до Ілі, кажучи: «Ось я, оскільки ти кликав мене». І зрозумів Ілі, що хлопчину кличе Господь, тож він сказав: «Повернися, дитино, спи. І буде, коли покличе тебе, то скажеш: Говори, Господи, бо твій раб слухає». І пішов Самуїл і спав на своєму місці. І прийшов Господь, постав і закликав його так, як перший раз, та вдруге. А Самуїл сказав: «Говори, бо слухає твій раб». І Господь промовив до Самуїла: «Ось я чиню мої слова в Ізраїлі, так що в кожного, хто почує їх, задзвенить в обох його вухах. У той день підніму проти Ілі все, що я сказав проти його дому, почну і довершу. Я сповістив йому, що я помщуся на його домі навіки за несправедливості його синів, бо коли його сини злословили Бога, він не докоряв їх, а так не буде. Я поклявся домові Ілі. Не викупиться несправедливість дому Ілі ладаном і жертвами навіки». Самуїл спав аж до ранку, устав вранці і відчинив двері Господнього дому. І Самуїл побоявся сповістити видіння Ілієві. І промовив Ілі до Самуїла: «Самуїле, дитино». Той відказав: «Ось я». А той сказав: «Яке слово було сказане тобі? Не скрий же від мене. Те нехай учинить тобі Бог, і те додасть, якщо приховаєш від мене слово з усіх слів, сказаних тобі у твої вуха». І Самуїл сповістив усі слова і не приховав з них жодного. І сказав Ілі: «Господь, він нехай учинить те, що добре перед ним». І Самуїл став великим, і Господь був з ним, і з усіх його слів нічого не впало на землю.
І взнав увесь Ізраїль від Дана аж до Вирсавії, що Самуїл вірний Господній пророк. І Господь продовжував об'являтися в Силомі, оскільки Господь об'явився Самуїлові. І повірили в усьому Ізраїлі, від краю і аж до краю землі, що Самуїл став пророком у Господа. Ілі ж був дуже старим, а його сини і далі продовжували життєвий шлях, і їхня дорога залишалася злою перед Господом.